У Надвірній на території Прикарпатського військово-спортивного ліцею відбулось відкриття меморіалу пам'яті випускникам закладу, які героїчно загинули внаслідок боротьби за незалежність нашої держави. На заході були присутні представники місцевих та обласних органів влади. Розпочали захід з озвучення імен загиблих героїв. Звернувся до присутніх керівник апарату Івано-Франківської О Д А Ярослав Дем'янчук та міський голова міста Надвірна Зіновій Андрійович.
Хочемо вшанувати пам'ять про всіх героїв, які віддали своє життя за волю, незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Символічним є те, що ми зараз знаходимося тут, на території закладу Прикарпатського військово-спортивного ліцею, який спеціалізується саме на вихованні, на національно-патріотичному і військово-спортивному вихованні молоді. Ви еліта нашої майбутньої української нації. Бути випускником ліцею – це не просто е, велика честь, це ще і відповідальність, це яскравий приклад боротьби за волю, незалежність України, це яскравий приклад самопожертви, жертовності і вірному служінні українському народові. Я хочу, щоб всі ваші знання, всі досвід, який ви тут здобудете, ви використали для розбудови нашої країни. Хочу, щоб наша країна надалі залишалася в сім'ї вільних європейських народів і одержувала підтримку від цивілізованої світової спільноти. Хочу побажати вам теж здоров'я, наснаги, високих злетів. І нехай Матір Божа, Пресвята Богородиця, завжди охороняє вас своїм святим покровом.
Більше триста діток кожного року, навчаючись в Прикарпатському спортивному військовому ліцею, здобували знання, здобували вишкіл, здобували любиму, любиму професію, яку вони хотіли присвятити служіння батькам, служіння війську і служіння рідній Україні. Але лютий дві тисячі двадцять другого року змінив нас. І нинішній день ми глибокій шані і повазі маємо пам'ятати одне: завдячуючи кому ми маємо таке літнє мирне небо і яскраве сонце. Завдячуючи героям, які за нас з вами віддали найдорожче – своє життя.
Військовослужбовець Тарас Дунець звернувся до ліцеїстів. Бойовий медик побажав захисту держави тільки в мирний час та щоб ті гідно несли звання офіцера. Після того передав прапор, підписаний своїми побратимами.
Я зі своїми побратимами прийшли схилити голову в день пам'яті загиблих.
І напередодні Дня захисника і захисниць України привітати ліцеїстів, майбутніх військових, майбутніх офіцерів з святом, побажати мирного неба, щоб ви ніколи не ставали на захист батьківщини в військовий час, щоб ви її тільки боронили на кордонах, щоб над вами не літали літаки, які вас обстрілюють, щоб на вас не падали бомби, щоб ви гідно несли честь випускника військово-спортивного ліцею. І сьогодні я хотів подарувати військово-спортивному ліцею прапор, підписаний моїми побратимами. Рівняйте на, рівняйтеся на них, будьте мужні, з честю несіть їхнє ім'я.
Пам'ятну дошку освятили священнослужителі. До слова було запрошено маму одного із воїнів-пілотів Повітряних сил України пані Наталю. Жінка висловила вдячність за вшанування пам'яті загиблих героїв, побажала тим, хто складе присягу, сили та відваги, передала символічну картину російського корабля ліцею.
Я хочу подякувати від імені родин, які втратили найцінніше, втратили своїх синів, подякувати керівництву ліцею, викладачам, усім, хто долучився до творення цієї, цієї такої пам'ятного знаку. І дякую вам за запрошення і за те, що ви дійсно творите пам'ять за наших дітей. Хочу також подякувати керівництву ліцею і викладачам за те, що допомагали батькам виховувати наших дітей. Вони дійсно були воїнами світла і добра. Цю роботу виконувала дружина підполковника, вони подарували нам у наш центр, але я з їхнього дозволу хочу передарувати ліцею. І стосовно сина хочу сказати, що, можливо, знаєте, майже ніхто не вірив, що він буде льотчиком. І я хочу, щоб ті, хто навчається тут у закладі, вірили в свою мрію, вірили в себе і вірили в Бога. Слава Україні!
Начальник Прикарпатського військово-спортивного ліцею Микола Мартинюк підкреслив, що полеглі воїни-герої проявили мужність та дотримались свого обов'язку.
Сьогодні ми відкрили пам'ятний знак ліцеїстам-випускникам Прикарпатського ліцею, які ні на крок не відступили від військової присяги, від даної клятви, які з честю виконали свій конституційний та військовий обов'язок.
Завжди високо нести почесне звання військового ліцеїста Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Ми, майбутні захисники української держави, не опускаючи очей перед своїми командирами, вчителями, батьками, усім українським народом, урочисто обіцяємо бути вірними девізові військових ліцеїстів: держава, честь, відвага! І ніколи його не зрадимо. Клянемось!